Сакура та Томоя були найкращими друзями з самого дитинства. Вони проводили разом кожен вільний момент, ділилися своїми секретами та підтримували один одного у важкі часи. Але останнім часом Сакура почала відчувати щось більше до Тома. Це було щось незвичайне, що змушувало її серце битися швидше, коли він був поруч, і змушувало її посміхатися, думаючи про нього. Одного разу, коли вони гуляли парком, Сакура відчула, що не може більше приховувати свої почуття. Вона зупинилася, дивлячись йому в очі, і її серце забилося ще швидше, ніж зазвичай. «Томоя», – прошепотіла вона, ледь чутно. «Що таке, Сакуро?» Томоя посміхнувся, дивлячись на неї з любов'ю. Сакура зітхнула, зібравши всю свою сміливість. Я... Я не можу більше приховувати це. Я... Я дуже люблю тебе, Томоя. Томоя приємно здивовано посміхнувся. І я люблю тебе, Сакуро. Ти моя найкраща подруга, моя опора. Сакура зрозуміла, що йому не вистачає слова «кохаю» у відповідь. Вона дивилася на нього, відчуваючи, як серце її розбивається від невизначеності. Вона зрозуміла, що хоче поцілувати його, щоби висловити всі свої почуття. Але вона не знала, як це зробити. Вона ніяково опустила очі, не знаючи, як далі. Томоя взяв її за руку і підняв її обличчя до свого. Сакура, я знаю, що це може бути складно, але давай зробимо перший крок разом. Їхні губи зблизилися в ніжному поцілунку, і Сакура відчула, як усі її сумніви та невпевненість розчиняються цієї миті. Вона зрозуміла, що кохання – це щось більше, ніж просто слова, і що вона знайшла своє щастя в обіймах свого найкращого друга, Томої. Коли їхні губи відірвалися один від одного, у повітрі залишилася лише солодка аура їхніх почуттів. Сакура відчувала, як усередині її щось розцвітає, немов квітка, що довгий час спляча під шаром снігу, раптом прокидається під променями весняного сонця. Томоя посміхнувся, дивлячись на неї з ніжністю в очах. Я завжди знав, що між нами щось особливе, Сакуро. І я щасливий, що ми нарешті змогли зізнатися один одному в цьому. Сакура кивнула, усміхаючись у відповідь.
Вона почувала себе легко і щасливо, наче птах, звільнений з клітки. З того часу їхні стосунки стали ще ближчими і міцнішими. Вони проводили більше часу разом, ділячись радістю та смутком, підтримуючи один одного у будь-якій ситуації. Їхня дружба перетворилася на щось більше, ніжне і глибоке кохання, яке зміцнювало їх щодня. Сакура більше не відчувала себе самотньою чи непотрібною, бо вона знала, що має Томоя, її надійний опорний камінь, який завжди буде поруч, щоб підтримати і любити її. Їхні поцілунки стали звичайним явищем, наповненим теплом і ніжністю. Сакура зрозуміла, що вона більше не боїться висловити свої почуття, тому що в обіймах Томої вона знайшла свій дім, своє щастя і своє справжнє кохання. Щодня для Сакури і Томої ставав новим пригодою, сповненим сміху, любові та взаєморозуміння. Вони насолоджувалися прогулянками у парку, пікниками під зірками та довгими розмовами про свої мрії та плани на майбутнє. З кожною миттю їхні почуття заглиблювалися, стаючи все більш інтенсивними і міцними, наче міцне коріння дерева, що укоренилося в ґрунті. Сакура відчувала, як любов до Томої наповнює її серце і дарує їй сили долати всі труднощі. Одного разу, на заході сонця, коли вони гуляли узбережжям, узявшись за руки, Сакура помітила, як ніжні промені сонця грали на обличчі Томої, підкреслюючи його красу і шляхетність. Вона відчувала, як у її грудях завмирає серце, і вона зрозуміла, що цей момент ідеальний час для того, щоб зробити важливий крок. «Томоя», – прошепотіла вона, звертаючись до нього. Томоя повернувся до неї, посміхаючись. «Так, Сакуро». Сакура відчувала, як її руки тремтять від хвилювання, але вона зібрала всі свої сили і продовжила: «Я хочу провести з тобою все життя, Томоя. Чи будеш ти моїм супутником, моєю половиною, моєю любов'ю?» Томоя глянув на неї з глибоким, непідробним захопленням. «Звичайно, Сакуро. Я хочу бути з тобою щодня свого життя, незалежно від того, що нас чекає попереду. Ти – моє щастя, моя радість, моє кохання». Сакура посміхнулася сльозам щастя, що сповнювали її очі.
Вона знала, що це був найважливіший момент у їхньому житті, момент, коли вони вирішили йти вперед разом, тримаючись за руки, і ніщо не могло розлучити їх. І вони поцілувалися востаннє під вечірнім небом, ніби святкуючи свій новий початок, новий розділ свого великого кохання, яке триватиме вічно. З того часу Сакура і Томоя вирішили, що не хочуть гаяти час, і почали планувати своє майбутнє разом. Вони мріяли про спільне життя, про будинок, наповнений щастям та затишком, і про сім'ю, яку вони створять разом. Вирішивши, що час настав, вони оголосили своїм близьким про свої плани. Батьки та друзі були схвильовані та раді за них, підтримуючи цей крок. Підготовка до весілля почалася, і кожен день наближався до моменту, коли вони будуть приймати важливе рішення, яке змінить їх життя назавжди. На весільному дні Сакура і Томоя стояли перед вівтарем, дивлячись один на одного з любов'ю та повагою. Коли вони вимовили свої клятви і обмінялися обручками, навколо них залунали оплески та радісні вигуки їхніх близьких. Піднімаючись сходами виходу з храму, Сакура і Томоя зупинилися, щоб обійнятися. Вони відчували, як їхні серця б'ються в унісон, немов два співзвучні мелодійні звуки, і вони знали, що ніщо не зможе розлучити їх. І так почався новий розділ у їхньому житті. З кожним днем, кожним поглядом, кожним дотиком їхнє кохання тільки зміцнювалося. Вони знали, що разом вони можуть подолати всі труднощі та перемогти будь-які перешкоди. Сакура і Томоя продовжували жити разом, будуючи своє щасливе майбутнє крок за кроком. Їхня історія була історією справжнього і неминущого кохання, яке надихало всіх навколо них на великі справи і дарувало їм віру в те, що істинна любов існує і може змінити світ. Сакура і Томоя не лише будували своє власне щасливе майбутнє, а й намагалися ділитися своєю любов'ю та радістю з оточуючими. Вони стали прикладом для своїх друзів та родичів, показуючи, що справжня любов може подолати всі перешкоди та дарувати неймовірне щастя. Вони проводили час разом, підтримуючи один одного у важкі моменти та святкуючи разом радісні події. Кожен день наповнювався змістом і значенням завдяки тому, що вони були разом. З роками їхнє кохання тільки поглиблювалося, стаючи міцнішим і міцнішим, як міцний корінь, що проникає глибоко в землю.
Вони росли разом, еволюціонуючи як особистості і як пара, але їхні порозуміння і взаємна підтримка залишалися незмінними. Кожен день був сповнений щастя і вдячності за те, що вони знайшли один одного в цьому величезному світі. Їхня любов стала невід'ємною частиною їхнього життя, що дарує їм сили та натхнення на подолання всіх труднощів. І так Сакура і Томоя прожили довге і щасливе життя разом, незмінно тримаючись за руки і ділячись своєю любов'ю з оточуючими. Їхня історія стала легендарною, прикладом істинної і неминущої любові, яка продовжувала жити в серцях усіх, хто їх знав. Сакура і Томоя вирішили, що їхній життєвий шлях не повинен обмежуватись лише власним щастям. Вони завжди відчували сильне бажання допомагати іншим і робити світ кращим. Тому вони розпочали спільні благодійні проекти, спрямовані на допомогу нужденним. Вони відкрили притулок для бездомних тварин і почали брати активну участь у програмі з їхнього усиновлення. З кожною новою твариною, яка знайшла свій дім завдяки їхнім зусиллям, у їхніх серцях зростала радість та задоволення. Крім того, Сакура та Томоя брали участь у різноманітних благодійних акціях, спрямованих на допомогу дітям з обмеженими можливостями та сім'ям у важкій життєвій ситуації. Вони організовували збір коштів, роздавали подарунки на свята, допомагали в реабілітації та відновленні тих, хто потребував цього. Сакура та Томоя стали символами добра та співчуття у своєму місті. Їхні добрі справи зробили значний внесок у покращення життя багатьох людей та тварин. Вони не шукали слави чи визнання за свої дії, для них найважливіше було бачити усмішки на обличчях тих, кому вони допомагали. Їхні дні були сповнені радістю та вдячністю за можливість робити світ кращим. І хоча були і важкі моменти, Сакура і Томоя завжди знаходили сили та натхнення у своєму коханні та в бажанні допомагати іншим. Так їхня історія тривала щаслива, сповнена сенсу та благополуччя, їхні добрі справи залишалися назавжди в серцях тих, кого вони торкалися. І Сакура з Томою продовжували свій шлях, знаючи, що їхня любов – це не тільки радість і щастя, а й сила, здатна змінити світ на краще. Щороку, в день їхнього весілля, Сакура і Томоя відзначали цей особливий момент, згадуючи свої перші зустрічі, їхній довгий шлях до щастя та все, що вони досягли разом.
Вони подорожували світом, насолоджуючись красою різних культур і пейзажів, але завжди поверталися до свого будинку, де панувала їхня любов і затишок. З роками у них з'явилися діти, дочка та син, які стали їхньою гордістю та радістю. Сакура і Томоя виховували їх із любов'ю та турботою, передаючи їм свої цінності та уроки, які вони дізналися на своєму життєвому шляху. Їхні діти бачили, як їхні батьки цінують один одного, як вони підтримуються у всіх життєвих ситуаціях і як їхня любов стала основою сім'ї. Цей приклад був для них взірцем того, як потрібно будувати щасливі та довгі стосунки. Сакура і Томоя старили разом, але їхнє кохання залишалося таким же сильним і непохитним, як у перший день. Вони продовжували насолоджуватися кожним моментом, який проводили разом, будучи вдячними за кожен день, що їм дарувався. І так вони прожили довге і щасливе життя, залишаючись нерозлучними навіть у старості. Їхня історія стала легендою, яка надихала всіх навколо на створення власних щасливих історій кохання. У серцях їхніх дітей і онуків завжди жила пам'ять про неминуще і справжнє кохання Сакури і Томої. У міру того, як роки йшли, їхні діти виросли і почали свої власні сім'ї, але зв'язок між Сакурою і Томою залишався таким самим міцним, як і раніше. Вони проводили час із онуками, ділячись своїми історіями та мудрістю, яку вони нагромадили за роки спільного життя. Для Сакури і Томої щодня був новою пригодою, сповненою радістю та порозумінням. Вони продовжували разом подорожувати, досліджуючи світ навколо себе, але їх найважливіша подорож була внутрішньою подорож до розуміння та поваги один до одного. З роками їхнє кохання тільки зміцнювалося, стаючи як вино, яке з кожним роком стає тільки кращим. Їхні погляди зустрічалися з теплом і ніжністю, наче вони бачили одне в одному все своє життя і все своє кохання. Коли настало їхнє золоте весілля, Сакура та Томоя зібрали разом усіх своїх близьких та друзів, щоб відзначити цей важливий момент. Вони танцювали в обіймах один одного, сяючи від щастя і любові, яка сповнювала їхні серця.
Цього дня вони подивилися один одному в очі та відчули, як усі ці роки, проведені разом, стали їх найбільшим надбанням. Вони знали, що їхня любов подолала всі перешкоди і стала міцним фундаментом їхнього життя. І так Сакура і Томоя продовжували свій шлях разом, підкоряючи нові горизонти і радіючи кожному моменту, який вони проводили разом. Їхня історія стала символом вірності, відданості і неминущого кохання, яке зігрівало не тільки їх самих, а й усіх навколо. Після золотого весілля Сакура і Томоя продовжили жити спокійним і щасливим життям, насолоджуючись кожним моментом, який їм дарувався. Вони продовжували бути для своїх нащадків прикладом того, як будувати міцні та щасливі стосунки. З роками вони стали ще ближче один до одного, тому що поділяли не тільки радості, але й прикрощі, які приходили в їхнє життя. Разом вони долали труднощі, підтримуючи один одного і допомагаючи вийти на новий рівень у їхніх взаєминах. У свої старі роки Сакура і Томоя стали ще мудрішими і спокійнішими. Вони знайшли втіху в тому, що завжди могли покладатися один на одного, що їхня любов була непохитною і вічною. Коли настав час йти з цього світу, Сакура і Томоя дивилися один на одного з тією ж ніжністю і любов'ю, яка супроводжувала їх протягом усього спільного життя. Вони йшли, знаючи, що їхня любов житиме в серцях їхніх нащадків і що їхня історія стане вічним втіленням істинної і неминущої любові. І так, хоча Сакура і Томоя вже пішли з цього світу, їхня любов продовжувала світитися яскраво, висвітлюючи шлях тим, хто шукає своє щастя та справжнє розуміння у коханні. Їхня історія залишалася вічним нагадуванням про те, що любов – це найпрекрасніше і найсильніше почуття, здатне подолати навіть найважчі випробування і пережити всі часи. Після відходу Сакури і Томої з цього світу їхні нащадки продовжували пам'ятати їх з любов'ю та вдячністю. Їх історія стала спадщиною, що передається з покоління в покоління, нагадуючи всім про значущість і силу істинної любові. Діти і онуки Сакури і Томої згадували з теплотою, які вони були чудовими людьми і який приклад ставили всім навколо. Їхній будинок був наповнений спогадами та історіями, які передавалися далі, зберігаючи їхню пам'ять та їхні уроки життя. Щороку, в день їхнього весілля, сім'я збиралася разом, щоб відзначити цей особливий день та вшанувати пам'ять Сакури та Томої.
Вони згадували щасливі моменти, які їм дарувала ця чудова пара, і дякували їм за всю любов і мудрість, яку вони дарували своїм близьким. Їхня історія стала легендою в сім'ї, надихаючи всіх на будівництво міцних і щасливих відносин, заснованих на взаєморозумінні, повазі та коханні. Сакура і Томое залишили свій слід у серцях своїх нащадків, продовжуючи жити в їхній пам'яті і в їхніх серцях як символ вічної любові, що не минає.